Мої вітання, з вами Архонт Солі, і що ж, це наша перша зустріч в такому форматі, тож приємно з вами познайомитись, якщо буде доречно так сказати. Я сподіваюся, ви взагалі впізнали, що це за канал, адже я змінив оформлення і взагалі ніде про це не попереджав. Але скоріше за все ви впізнали, адже все-таки я привітався з вами словами Архонт Солі, і так, це дійсно я. Як ви зрозуміли, сьогоднішнє відео це знов-таки не гайд, і гайдів взагалі в цілому доволі давно не було, і у кінці цього відео я трохи розповім, чому ж так трапилось і коли вони повернуться на канал. Але головна тема сьогоднішнього відео це конкурс малюнків. Тож розпочнемо саме з цієї теми, адже нам потрібно доволі багато чого обговорити, починаючи від правил і закінчуючи призами. Почну з невеликої предісторії. Спочатку це мав бути конкурс у Геншині з відповідними винагородами по типу місяцю та батлпасу, але враховуючи які зараз часи, я вирішив зробити щось незалежне від світла та відключень, тож було прийнято рішення створити конкурс малюнків. І так, приймаються малюнки як digital версії, так і малюнки на папері, тож ви зможете у будь-якому разі прийняти участь. І я прекрасно розумію, що далеко не всім хочеться малювати, або як мінімум не всі вміють, тож у мене є для вас дві тези. По-перше, цей конкурс — це моя перша спроба провести щось подібне, тож не хвилюйтесь, у майбутньому буде лише більше подібних івентів, і я вже зараз можу сказати, що, наприклад, наступним конкурсом буде турнір по картковій грі у Геншині. А по-друге, навіть якщо у вас немає таланту до малювання, або ви просто сумніваєтесь у ваших здібностях, а таке доволі часто буває у художників, повірте мені, я це розумію, все одно не бійтесь приймати участь, адже це буде цікавим досвідом, а крім того, ви отримаєте особливу роль у Discord сервері. Я сам колись приймав участь у подібному конкурсі і зайняв десь 13 місце з 20. На жаль, зараз не можу показати цей малюнок, тому що він загублений десь у моїх файлах, але можливо трохи згодом я кину його у Discord. І якщо ми вже повернулись до Discord, то одразу скажу, що єдине, що вам треба зробити для того, щоб приймати участь у конкурсі, це приєднатись на Discord сервер за покликанням в описі. Там ви зможете знайти перелік правил, крім того, відповідний канал, куди ви будете кидати свої малюнки, а також у разі потреби ви можете задати будь-які питання, на котрі отримаєте відповіді від мене або ж модерації. І в цілому це все, але є певні деталі, про котрі я хотів би вам розповісти, адже вони дрібні, але мають велике значення. По-перше, це тема малюнків, адже з одного боку тут це просто, і головні теми конкурсу – це Новий рік, Геншин, а також у разі потреби можете використовувати персонажа з мого оформлення, адже все-таки він є частиною цієї спільноти. Проте, обговоривши деталі, ми вирішили додати до конкурсу певні додаткові теми. Або ж краще сказати особливості, котрі поділять учасників на певні категорії, а також допоможуть нам зрозуміти, що ці роботи зроблені саме для цього конкурсу. Всього у нас на вибір 6 таких тем, із котрих ви можете обрати одну або декілька і зобразити їх на вашій роботі. Це можуть бути як масштабні теми по типу локацій, або ж якісь дрібниці, котрі якось зроблять вашу роботу особливою. Проте в цілому вони зроблені таким чином, щоб не обмежувати вашу творчість. Отож, перша тема – це святкові страви або процес їх приготування. Звичайно, це не означає, що їжа має бути головною у вашій композиції. Навпаки, вона може бути невеличким додатковим елементом, або ж у випадку процесу приготування створювати цікаву композицію і взаємодію між персонажами. Ще й до того святкові страви є невід'ємною частиною святкування Нового року, тож якщо вам до вподоби ця тема, то можете обрати саме її головною темою вашого малюнку.
Друга тема пов'язана із локаціями, і це святкування Нового року у палаці Нінгуан або ж котячому кафе Діони. Чому саме такі теми, якщо чесно, я і сам не знаю, але якимось чином ми обрали саме такі локації. Проте, якщо вони вам до вподоби, то можете обрати їх темою вашого малюнку. І звичайно, окрім локацій, тут немає зовсім ніяких обмежень, адже ви можете уявити собі будь-яку ситуацію і зобразити її на вашому малюнку. Третя тема – це зимова ніч або ж перший зимовий сніг вночі. Знов таки, доволі цікава тема і усім знайома нам ситуація. Тож вона може викликати певні спогади та бажання намалювати саме цю сцену. І це може бути як щось масштабне, так і зображення лише одного персонажа за певної доби та погодних умов. Тож обмеження цілком невелике, а тема може виявитись доволі цікавою. Так само і четверта тема підходить до зображення одного персонажа, адже звучить вона так: персонаж або персонажі у святковому вбранні. І під святковим вбранням я маю на увазі що завгодно, що підходить за настроєм. Тож це може бути як якесь святкове плаття, так і, наприклад, тарталія у костюмі оленя. Це вже повністю залежить від вашої фантазії та ваших вподобань. І наостанок дві маленькі, але святкові теми. По-перше, це львівське різдвяне. Звичайно, вам не обов'язково робити пляшку пива головною темою вашого малюнку, але вона може бути якоюсь дрібничкою на фоні, або ж якщо ви все-таки хочете, ви можете зробити її головною темою композиції. Проте не забувайте, що Геншин є обов'язковою тематикою, тож персонажі з Геншину або локації, або щось пов'язане з Геншином все-таки має бути присутнє навіть із малюнком, у котрому головною темою буде львівське різдвяне. Ну а друга тема – це чорний водяний кролик. Не хвилюйтесь, я вигадав це не з голови, просто якщо я не помиляюсь, це символ наступного року. Тож у мене власне є лише білий і трохи не кролик, котрий зараз... Я думаю, ви його бачили впродовж цього відео. Тож, якби обирав я, то це був би білий шиншила, а не чорний кролик, але ми малюємо все-таки щось новорічне, тож це буде чорний водяний кролик. Його ви також можете зробити як головною темою цього малюнку, або ж додатковим невеличким елементом, наприклад, хтось на фоні з персонажів може гратись з цим кроликом, або він може бути в когось із персонажів на руках, тобто знов-таки Геншин і чорний водяний кролик. Як ви зробите його чорним і водяним, я, якщо чесно, навіть не уявляю, тож це буде на вашій фантазії. Можливо, це ви отримаєте додаткові бали за креативність і таким чином зможете з більшим шансом перемогти у цьому конкурсі. Що, сподіваюсь, із темою все зрозуміло. Якщо у вас залишились якісь питання, то можете задавати їх у коментарях під цим відео або ж у Discord, покликання на котрий знов-таки є в описі. Тепер трохи інформації про дати проведення цього конкурсу. Розпочинається він у день виходу цього відео, тобто 24 грудня, і закінчиться 10 січня. Результати будуть оприлюднені, точніше обрані, на прямій трансляції, котра пройде 10 січня, і скоріш за все на цій трансляції я буду присутній не один, а разом із слідчою, ні, це називається якось інакше, разом із журі, Я не знаю, як це називається, але це буде комісія, котра вирішить, хто ж отримає перше місце. А можливо трапиться так, що фінального переможця будуть обирати глядачі із тих варіантів, що ми оберемо разом із іншими ведучими. Крім того, забув сказати, що оскільки приймаються роботи як на папері, так і digital версії, то відповідно вони будуть оцінюватись як дві різні категорії. І окремо можна буде отримати перше місце за digital роботу і перше місце за роботу на папері, тож і приза, відповідно, і призових місця буде також два. І ось зараз настав, напевно, найцікавіший момент, а саме призи. Як ви зрозуміли, ці призи є матеріальними або фізичними, я не знаю, яке слово правильно підібрати, але, ну, тобто їх можна помацати. Переможці отримують їх через нову пошту або якусь іншу пошту, якщо ви знаходитесь у іншій країні. Крім того, якщо ви знаходитесь на окупованих територіях, то не хвилюйтесь, подарунки вас дочекаються, і я впевнений, що зовсім скоро ви зможете їх отримати. Отож, звичайно, призи пов'язані з Геншином, і я хотів знайти щось таке, що люблять і знають усі, тож я знайшов ось таких магів безодні. У нас є фіолетовий маг безодні і білий маг безодні, відповідно, електро та кріо маг безодні, якщо я не помиляюсь. Я впевнений, що усі дуже люблять і 100% знають магів безодні, тож ви отримаєте їх відповідно за перше місце у digital версії та перше місце у роботі на папері. Крім того, можливо, будуть якісь додаткові подарунки. Наприклад, ви можете отримати разом із цими привидами, я ледь не назвав їх привидами, разом із магами безодні ви можете отримати, наприклад, наліпки із товстим озом. Є ось така наліпка. І ось така. Кількість призів може змінюватись і навпаки збільшитись в залежності від кількості учасників, тому що у голосуванні на 5 сотень людей за відповідь так, тобто будуть приймати участь у конкурсі, проголосувало десь 200 з чимось людей. Я впевнений, що більшість з них голосували за те, що їм буде цікаво поспостерігати за таким конкурсом, а не прийняти участь, але тим не менш я взагалі не знаю, яка буде кількість людей, і якщо буде купа чудових робот, ну, залишити учасників без призів буде важко, тож подивимось, що і як буде. Що ж, здається, я розповів усе, що хотів про конкурс, тож якщо тебе зацікавила ця тема, то доєднуйся за посиланням в описі у Discord сервер і приймай участь у конкурсі. Можливо, саме тобі вдасться здобути перше місце. А зараз мені залишилось лише трошки розповісти про те, чому ж на каналі не було гайдів і коли вони повернуться. Відповідь на друге питання – повернуться гайди дуже скоро. Можливо, вже завтра вийде гайд на Фарузан, якщо з ним я не впораюся або не встигну, то, скоріш за все, я відкладу його трохи далі і попрацюю над гайдом на Райден, котрий вийде доволі скоро. А ось причина, чому я не міг робити гайди, вона доволі дурнувата. У мене почав вмирати жорсткий диск, і через це майже не працювали певні програми. Декілька днів тому ситуація дійшла до того, що я просто не міг запустити на своєму комп'ютері нічого, окрім браузеру і Discord. Мені вдалося тимчасово вирішити цю проблему, але доволі Доволі радикально. Не те, щоб це погано, тепер я можу працювати над відео та гайдами, але 50 ГБ на комп'ютері це трохи, трохи складно. Я маю на увазі 50 ГБ вільного місця після встановлення Геншину. Тим не менш, цього вистачить на стріми по Геншину, і скоріш за все цього буде достатньо на відоси, я ще не перевіряв. А з часом, як ви пам'ятаєте, у мене було дуже багато планів на другий канал і інші штуки. І ось я казав, що спочатку треба закінчити оформлення для першого каналу. Я його закінчив. А це означає, що я можу працювати над дизайном для другого каналу, і жорсткий диск мені в цьому не завадить. Тож, скоріш за все, на той момент, коли я зможу придбати собі новий диск для комп'ютера, я зможу запустити другий канал. Але це зараз ще дуже рано про це казати. Це буде, скоріш за все, доволі скоро. І є купа новин, пов'язаних з цією темою, але краще я розповім про них у відосі на Новий рік, у котрому будуть новорічні привітання. В цілому, певні такі приємні моменти, котрими я б хотів з вами поділитись, тому що ми вже разом розвиваємо Геншин спільноту півроку, і дуже багато чого хотілося б про це сказати і поділитись моїми планами на майбутнє, але це буде у новорічному відео. А на сьогодні я розповів усе, що хотів, тож велике вам дякую, що додивились це відео до кінця, якщо ви його додивились. Підтримуйте це відео коментарями та вподобайками, тому що таким чином ми зможемо збільшити кількість учасників, і це допоможе проводити більше конкурсів. Що ж, сподіваюсь, вам усе сподобалось, і чекатиму вас на Discord-сервері у вигляді учасників конкурсу або ж просто глядачів, котрі дивитимуться на результати. Ну а з вами був Архонт Солі. До нових зустрічей!